Продати Екатерину вторую за два мільйона доларів. Як вам така ідея? І це реально. Росіяни часто говорять, що причина війни ще й в тому, що ми, українці, почали знищувати і демонтувати пам'ятники їхнім російським героям на наших землях. І що начебто ми, українці, не маємо морального права а, самі вирішувати, хто будуть наші герої і хто буде возвишатися як у вигляді пам'ятників на, е, на центральних площах наших українських міст. От. А росіяни ще часто кажуть, що а, это герои, которые, без которых не было бы а, України вашей, окраїни, вони мені часто так говорять, що там Екатерина Вторая, Ленін, Сталін, Потьомкін, Пушкін і ще багато російських героїв, вони просто зробили величезний внесок в розвиток України. Давайте відверто, Екатерина Вторая, наприклад, так? Це жінка, яка знищила освіту в українських селах повністю, яка заборонила в Україні друкувати книги українською мовою, букварі українською мовою, ті букварі, що лишалися в селян іще до цього наказу ганебного Єкатерини Другої, то вони за її ж наказом, знову ж таки, були насильно вилучені в людей, в селян, тому що вона боялася, що е, люди самостійно навчать своїх дітей читати і писати, а керувати е, неосвіченими людьми це можливо, а керувати людьми, українцями взагалі керувати важко, тому що ми волелюбна нація, а ще й коли вони освічені, ну, тут уже будуть проблеми. От, і у мене така ідея. Давайте ми е, створюємо такий проєкт, збираємо всі пам'ятники, які знаходяться на території України, які е, пам'ятники російським якимось постатям. Неважливо, це е, радянська Росія, е, царська Росія. Е, головне, що все, що пов'язано з Росією. О, е, охайно, охайно запаковуємо їх у чорні пакетики. Бо в нас, в українців, уже е, заснована така практика російських героїв акуратно вкладати в чорні пакети. Відправляємо ті пакети на Росію і пропонуємо їм такий варіант – обмін на наших українських полонених, які зараз знаходяться на Росії в полоні. Або другий варіант, якщо це їх не влаштовує, це продаж. Ми назначаємо ціну, ціну не менш як, ну не знаю, там двадцять, тридцять, сто мільйонів євро, так, домовляємося з вами в коментарях, яка ціна. От, і ці гроші, які ми отримуємо за ті пам'ятники, ми витрачаємо на потреби ЗСУ. Таким чином, українці роблять жест доброї волі для росіян, не тільки ж росіянам, знаєте, в односторонньому порядку жести доброї волі робити.
І ми також виграємо в цій ситуації. А пам'ятники, які нам не потрібні, повертаються до Росії, де їх оцінять і де є люди, які готові за ті пам'ятники помирати. Я вас прошу, по-моєму, ідея класна. Якщо вам це е, от якось відгук отримало, зробіть мені максимальну кількість переглядів. Якщо відео за декілька днів набере, там, не знаю, давайте е, три тисячі переглядів. Я відчую, що відгук є, і я обіцяю, я створюю нове коротке відео. Я самостійно створюю петицію на сайті президента України Офісу, да? І е, там е, ми пропонуємо цю ідею президенту. Далі ми будемо це відео шейрити максимально, е, ми будемо підписувати ту петицію. Якщо вона набирає двадцять п'ять тисяч голосів, ви ж знаєте цю практику, то петиція потрапляє на розгляд до президента. І тоді вже ця наша ідея може бути втілена президентом, втілена в реальне життя. От. Тож давайте, будь ласка, зараз активно прокидаємося і давайте за декілька днів створимо цей класний проект. От. Повернути росіянам те, що для них святе, пам'ятник всім цим їхнім радянським і царським героям російським, і назад допомогти або нашим З С У, або полоненим нашим українцям, які зараз знаходяться там в полоні російському. Все, чекаю, котики.